Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з конструювання.
Хлопчики і дівчатка, пропоную вам разом зі мною зробити дуже цікаву роботу. Для роботи нам потрібно аркуш з намальованим рушничком, заготовка хліба, пшоно, ножиці, клей, серветка, клейонка. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку виріжемо заготовку хліба. Приклеїмо до рушничка. Змащуємо клеєм і засипаємо пшоном. Легенько притискаємо. Такий гарний хліб на рушничку вийшов у мене. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей!